Доброго ранку! Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Чарівні приклади. Гра з числами». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття з математики. Тож сідайте зручно, дивіться уважно на екран. Сьогодні ми будемо грати з числами, з цифрами. Тож давайте згадаємо всі цифри від одного до десяти та порахуємо прямим напрямком. Давайте всі разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз я вам пропоную порахувати зворотнім напрямком від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. За допомогою цифр ми можемо вирішувати приклади, вирішувати задачі. Що ми зараз з вами будемо і робити? Ось дивіться, які гарні картинки. Але потрібно вам знайти правильну відповідь. Ви бачите. Я вам на першому прикладі поясню, що ми тут бачимо зображено. Так, чотири квіточки. Який знак? Додати. Так, і знову чотири квіточки. І серед ось цих чотирьох цифр необхідно знайти правильну відповідь. Так, давайте вирішуємо, так, розв'язуємо. чотири додати чотири. Яка правильна відповідь? Ну, звісно, вісім. І стрілочка в мене буде на цифру вісім. Давайте вирішимо наступний приклад. Що ви тут бачите зображено? Так, п'ять грибів, п'ять плюс два. І яка правильна відповідь? Ну, правильно, сім.
На слідуючій картинці в нас є приклад з шишками. Давайте будемо розв'язувати. Два додати. Скільки тут шишок? Чотири. І яка відповідь? Дорівнює шість. Так. І ось у нас смачні яблука. Скільки тут яблук? Чотири, правильно. Додати скільки? П'ять. І скільки буде? Ну, звісно, дев'ять. Скільки ми бачимо груш? Порахуйте. Так, шість плюс чотири дорівнює. Так, десять, вірно. Давайте розглянемо, які яскраві м'ячі зображені. Три плюс чотири дорівнює. Ну, звісно, вірно, сім. Давайте розглянемо наступну картинку. Що ви бачите тут зображено? Так, чотири машини плюс чотири. Скільки ж буде разом? Вісім, так. А ось ляльки. Скільки ви бачите ляльок ось тут? Так, три плюс два дорівнює. Правильна відповідь п'ять. І ми бачимо іграшки пірамідки. Скільки на першій картинці? Так, п'ять додати три дорівнює вісім. І давайте розглянемо наступну картинку. Скільки ми бачимо тут іграшок? п'ять додати п'ять дорівнює десять. Так, ви бачите, що ці приклади легко розв'язувати, якщо ви добре знаєте склад чисел всіх від двох до десяти, тоді і додавати вам легко. Давайте розглянемо наступну картинку. Що ви бачите тут зображено? Так, звісно, олівці. А скільки? Чотири, так, плюс чотири дорівнює, ну, звісно, вісім. Давайте розглянемо наступну картинку.
Скільки ви бачите тут пеналів? Три. Додати два, правильно, дорівнює. Так, звісно, п'ять. На цій картинці ми бачимо книги. Давайте порахуємо, скільки ж ми ж тут бачимо книг. Так, три. І на цій картинці. І разом. Так, три плюс чотири дорівнює сім. Вірно, діти. А ось на цій картинці ми бачимо зошит. Так, давайте порахуємо, скільки на першій картинці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І на другій. Один, два, три, шість. Додати три дорівнює. Так, правильно, дев'ять. На цій картинці ми бачимо ручки. На першій картинці скільки ви бачите ручок? п'ять плюс один дорівнює, вірна відповідь, шість. Давайте розглянемо наступну картинку, на якій зображені геометричні фігури. На першій картинці що ми бачимо? Звісно, круги. Скільки тут кругів зображено? Чотири плюс два дорівнює, правильно, шість. Давайте розглянемо наступні геометричні фігури. Що ви бачите тут зображено? Квадрати, вірно. Давайте порахуємо, скільки на першій картинці квадратів. Один, два, три. Плюс, давайте порахуємо, скільки тут квадратів. Один, два, три, чотири, п'ять. Три плюс п'ять дорівнює, звісно, вісім. А це що за геометричні фігури? Так, це трикутники. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Плюс і на наступній картинці один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чотири плюс шість дорівнює, Правильно, десять. А це що за геометрична фігура? Так, це ромб. Давайте порахуємо, скільки ж є ромбів. На першій картинці їх три і на другій два. три плюс два дорівнює, так, п'ять. А що це за геометрична фігура, діти? Так, це шестикутник або багатокутник ми його називаємо. Але це саме шестикутник. Порахуємо, скільки шестикутників зображено на першій картинці. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять плюс два дорівнює. І вірна відповідь – це сім. Молодці. А зараз ми розглянемо наступні приклади, також в картинках, і тут зображені яблука. Давайте розглянемо перший приклад. Одне яблуко плюс два яблука. Скільки буде разом? Звісно, три. Один додати два дорівнює три. Давайте розглянемо наступну картину. Два плюс два дорівнює, так, чотири. І на цій картинці зображено на першій два яблука, на другій три, тобто два плюс три дорівнює п'ять. Вірно. Давайте розглянемо картинку з бджілками. Порахуємо, скільки на першій картинці бджілок. Один, два, три, чотири, п'ять. Плюс два. І скільки разом летить бджілок? Сім. Так. І ось ми бачимо картинки з квіткою, на яких сидять сонечка. І зображена цифра п'ять, тому що саме п'ять пелюсток, п'ять сонечок. І на наступній картинці також п'ять пелюсток у квітки та на пелюстках п'ять сонечок. Тобто п'ять додати п'ять дорівнює Ну, звісно, десять. Молодці. За ось такими картинками можна складати і задачі. Ви пам'ятаєте, з яких частин складаються задачі? Умова, запитання, розв'язання та відповідь. Ось давайте і складемо за ось першою картинкою задачу. Так, до квіток летіло п'ять бджілок. Незабаром з'явилося ще дві бджілки. Скільки всього бджілок летіло до квіток? Розв'язання п'ять плюс два дорівнює сім. І відповідь сім бджілок. Можна і за другою задачею, за другою картинкою також скласти задачу. Яка умова буде задачі? Так, на одній квітці сиділо п'ять сонечок, а на іншій також п'ять сонечок. Запитання. Скільки всього на квітах сиділо сонечок? Розв'язання яким буде? Так, п'ять плюс п'ять дорівнює десять. І яка відповідь? десять сонечок, вірно. Давайте розглянемо наступну картину. Що ми тут бачимо? Так, хмаринки, краплинки. Скільки тут краплинок? Чотири. Чотири плюс три дорівнює, так, звісно, сім. Всього сім краплинок. Давайте розглянемо наступну картинку. Скільки ми бачимо квітів на першій картинці? Чотири. Чотири плюс чотири дорівнює, звісно, вісім. І ось вам таке яскраве сонечко за гру з числами, за гру з цифрами, за правильне складання задач.
Про що ми з вами сьогодні говорили на занятті з математики? Так, розв'язували приклади, згадали, які ми знаємо геометричні пласкі фігури, а також за будь-якими картинками можна складати задачу. Згадали, з яких частин складається задача. А наше сьогоднішнє дня, заняття, вибачте, завершується. Я вам бажаю гарного весняного дня. Будьте мені здорові! До побачення, мої любі! Зустрінемося на наступному занятті.